Неділя, сонячний день. Ха. Я так посміхаюсь, що все ж таки в наш час є ще люди, які...
Ну що, друзі, неділя. Наша сонячний день. Я йду на нову пошту за новим велосипедом.
Не знаю, якщо за вельчик. Досить така інтрига. А ось і хазяїн. <laughs> Що буде, побачимо.
О, привіт. Все, я пішов.
Вибираю руки такий час. Та ну на, щось типу електра, ти що?
А що це таке?
З дубу з'їхав, це enduro.
А я гуся замовляв.
Це точно твій? <laughs> Да, явно туристичний вельчик. Ну, отак от. Ну, скатишся у нас.
Я думаю, що у мене так грошей багато з карточки зніму.
<laughs> Це якраз дві гірки проїде і все, більше немає. О. Іра, ти ходив вже там, піднімав там штангу, там ще щось?
Короче, хлопці, я вас на... То не гусь.
Тримаю, тільки в мене спина болить. Виключай, коротше.
Ніби нічого. Так, тут має бути заряд.
О, там навіть червоний ліхтарик позаду ще працює. Да, нравиться київська, да.
Бренд.
Це київський Китай, коротше.
Але тут лисичка.
Да, DPX, Fox, Bosch я бачу.
Тут лисичка. А гумі жопа. Знову.
А, ну хоч якийсь карбон. Починали ту серію з велоендуриста і скочуємось.
Забираємо. Як ти сказав, якщо буде enduro, буде не цікаво. Але це не просто enduro.
Да.
Це електроендуро.
Електроендуро. Це можна.
Трошки цікаво.
Це багато трошки цікавого, коли його багато, вже буде.
Ну, я зможу більше разів з'їхати з гірочки, тому що я зможу на їх виїхати.
Це буде зовсім інше, да. <laughs> Да. Да, це буде зовсім інше.
Пішки ходити то важко. Починаємо. А, до речі, це називається пакування. Оце, що ми були. Знаєш, скільки гривень грошей заплатив? Ну, так якби я подив.
Скільки? Ага.
250 гривень. Хлопці,
Так виглядає хлопець. Вже майже з електроендурчиком. Так, хтось спішить.
хтось поспішає.
Цей прибор чомусь возив, возив після наново переобраного вельчика, тепер зрозуміло чому.
Фірма. Відчувається, ну, не Китай.
Угу.
Справді відчувається гарно.
Ну, тоді Китаю не було.
Це педалька.
Тобто покласти.
Та ні, немає.
Ні. А рейфейс треба зверху вниз чи знизу вверх.
По-дебільному виходить. А.
Ну, ми потім поміняємо на якусь нормальну китайську фірму, типу Онрайда.
Ні, Race не... А, ну. Українська в кавичках фірма.
Ми ж підтримуємо вітчизняного виробника.
<laughs> Умовно.
Гарбарук можна було б щось поставити, але ж вони в Польщу виїхали, ну, то це вже не серйозно.
Ні, це його в Польщу викинули, да. Ну, спеціальним ключем треба. Так, хтось явно спішить. Невже ти вирішив обмивати покришки?
Сонечко. Що-що?
Чому хтось спішить? Невже ти вирішив обмивати покришки?
Ну, якщо збереться якась компанія, бо я написав, то заїдемо, поїмо піцу, вип'ємо чогось типу квасу чи кока-коли.
Пиво.
Спортсмени, ну бач, ми ж.
Пиво це для... А, ну тобі може і пиво, да.
Тут написано, бачиш? Спортсмен.
Да.
Педальку вони розбирали. Ого.
Суха, суха. А, крутиться я ж.
Ні, там чи резинка, чи вони перетягнули.
Так.
Зразу разом з тобою, щоб знати, скільки качати.
Ого. Ого.
110. Ну, це щоб розуміти, скільки воздуху качати.
Да.
А сам вельчик 25 рівно.
О, блін, в мене в 3 рази легше.
Чітко 25.
Так, і для порівняння.
Це що взагалі таке?
Так давай вже зваж. Хоча там прибори, чесно кажучи, дуже <laughs> 9.
Так знімаєш, мені так незручно.
<laughs> Да, 25 кіл десь.
Ні, ти знаєш, невеликий.
Да.
Ну, важкий, питань немає.
Ну, пасує під колір одягу нормально. Так, перші метри. Ми в прямому ефірі. <laughs> Майже. Так, але щось верх алюмінієвий.
Та це весь велосипед алюміній. Я пожартував, що це карбон.
Блін, капець.
Я не настільки заможна людина.
Все.
Давай, давай.
<coughs> Блін, який ділі треба робити.
Попробуй передачі пощолкати. Ну скажи, коли розрядиться, можна їхати додому, да? Ну, це вже.
Все, все.
Оп. Давай, піднімай дупу і піднімай дропер.
Як? Я боюсь.
Дропер. Оп.
Ой, як... Блін, що за це якась...
Ну що, як враження?
У мене зразу в голові промайнуло. Це якийсь лайфхак. Це якийсь для жінок особливо. Ну і для деяких чоловіків, я думаю, теж.
А знаєш, як хлопці користуються? От зараз сам спробую. Коли на світофорі зупиняється, опускають дропер і зразу ногами достаєш.
Ага. О, боже, що за...
І тепер ногами до землі достаєш, тобто не треба з сідушки злазити. <laughs>
А, йо-моє! Тестуємо електромоторчик. Давай, давай, поки їде. Хе. Щось у цьому є.
Що, пробуємо?
Так, грається як дитина. Ну да. Задоволене обличчя таке. Тепер зможе з нами їздити. Спокійно.
Цікаво. Вага відчувається, коли ти його тримаєш, їдеш, не відчуваєш.
А мені теж подобається, можна реально багато поїздити. Накатати й наші юнітрейли. О боже. Реально звірство якесь. А ну.
Як по щебенці? Ефектно?
Да.
Як танк, бляха.